Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись, до чого вам приготуватись у вашому особистому житті. Дивимось сьогодні на завтра, на один день. Угу. Тут, якщо ви очікували якоїсь певної події, то в цей день вже буде реалізація такої події. Для когось це, може, чекали якоїсь дороги. А ще й по цій події у вас може бути зустріч з якимсь відлюдником, з людиною, яка ну тут для кого як, дійсно дуже чекав чи чекала з вами такої зустрічі. Тут ну, і ви могли чекати на цю можливість, і так само і людина. Для когось з вас, якщо чекали, ну, як втілення якогось плану, то це буде переможно для вас. Ви, от знаєте, це як час прийшов і все легко вдалося. От якась така можливість у вас буде відтворена, і для когось це ваше особисте буде, а для когось це буде пов'язане з дитиною. Може бути і така ситуація. Тут дійсно як можливість, яка вам вдасться на всі 100%, яка просто вас знову ж таки до якоїсь вашої власної перемоги веде. Або дитина десь переможе. Далі дивлюсь. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ого. А тут рух короля Пентаклів аж до імператора. Тут, знаєте, коли людина наважується до якихось певних дій, на якусь певну розмову, але тут просто не просто так склались обставини, і він скористався цими обставинами, він довго готувався до цього. Це коли людина емоційно себе підготував, це так буде відтворюватись, коли він для себе бачить в цьому майбутнє. Він хоче якихось змін, які ведуть його до його власних перемог. Знову ж таки, у нас тут карта перемоги <laughs> лягає вже на дно колоди. Це, знаєте, це буде дуже зважене якесь рішення. Це для когось це просто от як зміна життя, але знову ж таки, це зважено, це не просто піддався емоції. Він емоційно приймає якесь рішення, але не піддається якимсь емоціям, не діє спонтанно, а це просто от коли людина так керує своїм життям. Ну, звісно, це і вас буде чіпляти, якщо слухає жінка. Тобто день максимально, ну, як буде підходящим для людини, саме заради от змін буде, ну, от все робитись саме в цей день. Тобто, ну, це можуть бути дуже кардинальні якісь зміни, а можуть бути зміни, які от просто вони в межах одного дня. Тобто, наприклад, людина зазвичай проводить день, ну там, наприклад, якщо це вихідний день, то просто на канапі перед телевізором, а в якийсь от такий день буде, ну, вихід десь там, десь поїде, десь щось там він буде робити. Ну, це просто саме йому так хочеться і саме йому так треба. Це щось, що йому буде емоційно даватись, але це дає йому і підвищення його статусу. Щось таке. І це для вас теж буде важливо, бо людина для вас важлива. Так, ну далі давайте дивитись. Давайте про роботу побачимо, до чого вам готуватись у роботі. До чого? А тут, там, де ви були задоволені, де ви вважали, що у вас там все більш-менш налаштовано і нема про що хвилюватись, ця ситуація буде змінена. А змінена може бути через або ви не здужаєте в цей день, або це хтось з ваших співробітників буде не здужати в цей день. Може бути, давайте так, не будемо думати про погане самопочуття, але може людина і проспати. Може бути якась така ситуація, коли просто ви приходите на роботу, а хтось з ваших співробітників може і Наприклад, хтось, хто відчиняє там офіс, магазин, там, ну, там, де ви вже працюєте. Людини немає, немає, і ви не розумієте, що коїться, а потім виявиться, що людина навіть десь там прибрехує. Це я просто так підглядаю в колоду, тому вам такі подробиці кажу. Підбрехує десь, щоб якось себе так <laughs> прикрасити в цій ситуації, але просто елементарно може бути все дуже просто, бо людина проспав чи проспала. А взагалі-то, якщо не отака ситуація, то як по роботі? <laughs> Для когось з вас, хтось є чоловік у вас на роботі, король жезлів нам тут показаний, якому дуже щось сумно без вас. З вами набагато яскравіше день проходить. Для когось з вас, і коли ви працюєте, вас дуже чекає якийсь чоловік, ну, ви тут в пару виходите, ви королевою жезлів, він королем жезлів. Ну, наприклад, вдома вас чекає такий чоловік, якому сумно без вас, поки вас нема вдома, а ви працюєте, ви дійсно працюєте, ви мені і так і показані. Ви людина, яка тягне на собі зараз дуже багато. Ну, сил та наснаги вам в роботі. Далі, ой, що ще не сказала до кінця. Давайте, що ще треба було б сказати. Для когось завершується якась така суперечка по роботі, король мечів показаний. Знаєте, коли щось там на своєму міг настоювати, щось таке своє там доказувати вам, ця ситуація буде вже закрита і вирішиться вона цілком і повністю по справедливості. Тобто, якщо дійсно людина справедливо вам щось доказує, то зрозумієте, почуєте його і буде зроблено так, як слід. Якщо дійсно правда на вашому боці і справедливість на вашому боці, то він вас врешті-решт почує, зрозуміє, і ситуація цілком і повністю буде закрита. Що важливо прийняти в цей день, давайте побачимо. Що вам важливо прийняти? Ну от, дивіться, десь все ж таки треба буде обрати, ну, як Стати на бік правди, хоч і суперечки там будуть у вас в якійсь ситуації, але дивіться, все ж таки, десь там, де вам треба прояснити якусь ситуацію, щось там дійсно до чогось дійти, ви будете дуже задоволені. Тобто, навіть якщо ви сперечаєтесь з кимсь або внутрішньо з собою, переборіть себе, бо це не просто так. Не просто так якась ситуація вам в цей день буде даватись для того, щоб ви зробили вибір, щоб ви там на щось наважились, або, може, від чогось взагалі відмовились та відвернулись. Це заради ваших змін на краще. Отак. Від чого тоді краще б за все дійсно відмовитись, відвернутись? Давайте побачимо. Угу. Знов таки, цей король мечів виходить. Відмовтесь від ситуації, коли ви від такого короля мечів, як, знаєте, тримаєте оборону. Коли ви відмовляєтесь від якихось його, може, порад, може, підказок, може, там щось просить у вас людина, чи просто вам каже, там, сходи, зроби. Від такого стану, коли от не хочу, тому що. Ви там навіть причину якусь кажете, ви навіть можете зсилатись на те, що там я себе там не дуже добре почуваю. Так не робіть взагалі, відмовтесь, от якщо у вас є бажання казати про не дуже гарний стан здоров'я, бо наврочите собі і потім дійсно будете недобре себе почувати. Таким не керуйтесь ніколи. А взагалі-то тут якась розмова повинна відбутись між вами, і вона не буде поганою. Вона буде емоційною, але вона не буде поганою. Людина з почуттям, з бажанням захищати, з бажанням підтримати. Навіть якщо він вам здається дуже таким продуманим, дуже таким, знаєте, от що він там щось собі там таке про вас вигадує, це людина, яка, ну, який налаштований на кращі зміни у вашому житті, і вони його чіпляють, тому дійсно дуже налаштований, бо він знає, що і він з того користь матиме. Тож відмовтесь від дуже такої ситуації, коли ви якось закриваєтесь від людини. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день.
Чого не уникнути? Якоїсь дороги не уникнути. Десь ви з кимсь все ж таки будете як поєднуватись по результатах дороги. І дійсно тут якась така ситуація, як посилить вас потім. Ну, емоційно ви будете сильніші, ви будете впевненіші від того, що ви відтворите цю дорогу, і від того, з ким ви там поєднаєтесь по цій дорозі. Це, знаєте, людина, яка дійсно гарні почуття у вас викликає. Для кожного, для кожної з вас дійсно це буде своя якась людина, але емоційний стан у вас буде покращений. І це може бути вами запропонована дорога, а може бути, коли ви зголошуєтесь на пропозицію людини. Може, це з родиною там поєднання, може, з друзями. Тут вже ви самі знаєте, що це для вас. Далі порада від вищих сил для вас на цей день. Тут зміни фінансові у когось з вас, і дійсно гарні зміни. І знаєте, давайте ось так я покажу. Коли зміни настільки на краще, що тут от ви можете навіть бажання якесь своє виконувати. Так вам буде щастити в цій ситуації. Як знаєте, виконання бажання такого, що, може, в якийсь момент ви собі навіть казали, та, хіба я зможу собі це дозволити? Зможете. Дійсно зможете. От день вас буде на таке налаштовувати і давати вам таку можливість. Для когось це ви в цей день вже будете мати на руках ці гроші, а в когось з вас буде ситуація, коли щось з вами зроблене дасть вам в майбутньому ці гроші. От просто ви починаєте щось робити, ви знаєте, що це якийсь шлях займе, тобто ви будете просуватись поступово в цій ситуації, але ви будете вже відчувати, що вам це принесе в майбутньому. Ось такий день малюють. Там, де вам не вистачає, це буде не назавжди. Це буде, от знаєте, ну, останній день того, як ви потребуєте дуже сильно. У кого як, у когось це буде матеріальна складова, а у когось це от як знесилення ваше, яке буде змінюватись, буде давати вам просто більше сил, більше наснаги. І от на такому підйомі ви будете робити щось дійсно дуже гарне для себе, для своєї родини, для своєї мрії. Я вам дійсно цього дуже бажаю. І бажаю, щоб і день пройшов для вас дійсно гарно, і щоб настрій у вас був покращений, і щоб ви були в безпеці, і щоб все було гарно і у вас, і вашої родини. Побачимось. Всім пока!